Так званий криворізький підрозділ «Швейної роти країни» сформувався у вересні минулого року. Ініціаторкою створення виступила пані Алла, жителька Довгинцівського району. Волонтерка згадує, до неї, як до швачки, звернулися сусіди з проханням шити деякі речі для пораненого захисника.
Два халата, дві поли, вийшло двоє трусів. От і все. Почалося оце з біди, яка прийшла до сусідів. Потім я звернулася до своїх сусідок, пані Наталі, пані Міли. Вони мене підтримали. Це був вересень, фронт же тут був близько біля нас, Апостолове, Інгулець, пам'ятаєте, які там, що там творилося?
Спочатку кравчинь було троє – Алла, Наталя та Міла. Раніше разом працювали на залізниці. З часом до них приєдналися інші знайомі та колеги по роботі. Жінки розподілили між собою обов'язки. Хтось робить викрійку, хтось пришиває гудзики та гумову тасьму, а хтось працює за швацькою машинкою. Перший зшитий власноруч одяг та білизну доставляла пораненим знайома медсестра. Хлопці були вдячні.
Коли звернулася Алла Володимирівна за допомогою, тут знайшла свої талмути, зробила викройку і стала кроїть і шить на своїй машинці, якій вже шістдесят років. Ну нічого, вона не підводить. Хочу, звісно, щоб моя дитина додому звернулася, теж син у мене на війні, і в АТО був, і зараз. От, і вже сьогодні я його звала додому, але він каже, поки ні.
За дев'ять місяців волонтерки витратили на шиття одягу тисячу двісті квадратних метрів тканини. Їхні вироби доправляли до шпиталів Кривого Рогу, Дніпра, Харкова, Ізюму, Слов'янська, Барвінкового та Ворзелю. Кожен предмет одягу має особливості.
Виробляємо труси, який, які називаються да, адаптований одяг. Це для поранених військових. Вони е, збоку застібуються, да, на пуговичках. Сорочка по рукаву розрізається посередині рукава, а потім уже сюди всередину цього рукава вставляється планочка, теж на гудзиках, і це хлопці носять.
Усе необхідне для шиття одягу здебільшого надають небайдужі містяни. Інколи кравчині купують щось за власний кошт. Зазвичай використовують для шиття бавовну. Наразі у волонтерок є певні проблеми з постачанням цього матеріалу.
Є дуже велика потреба в бавовняній тканині. Вона коштує вона досить дорого, тому ми, я звертаюся до всіх, хто може. Будь ласка, якщо є вдома якісь у вас там залишки тканини, вироби такі, тільки щоб вони були великі, широкі, от, ми з задоволенням це візьмемо.
Кравчині кажуть, до їхньої роботи можуть приєднатися усі, хто має бажання. У кожному районі у соцмережах створені чати для комунікації волонтерів. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Едуард Лушпенко. Перший міський.